Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Булатик двісті сорок, задньоприводний, з роздвижною колією. Тут у нас такі на болтах роздвинули, можна ширше. Мінімум по центрам метр, до метр двадцяти можна роздвигати, кому колія потрібна метр двадцять. Коробка три плюс один на два стандартна, двигун К М триста вісімдесят п'ять, блокування диференціалу, вал відбору потужності одношвидкісний на п'ятсот сорок, гідровихід під причіп, звичайна панель приладів, колеса передні шість на чотирнадцять, задні дев'ять з половиною на двадцять. Зеркала в комплекті, роздільні гальма. Кого зацікавив, будь ласка, набирайте. Трактор в наявності.